Вашої уваги пропонуємо звіт про науково-дослідну роботу за темою «Моніторинг емісійного потоку СО2 з ґрунту з метою запобігання деградаційних процесів у агроекосистемах». Метою нашого проєкту було виявлення закономірностей впливу антропогенних чинників на динаміку вмісту органічної речовини у ґрунті та удосконалення методів моніторингу емісійних втрат вуглецю із ґрунтів, а також розроблення науково-методичного забезпечення проведення інвентаризації емісійних потоків СО2 з ґрунтів і попередження завдяки цьому деградаційних процесів, зокрема дегуміфікації. На завданнях я не буду зупинятися, ви можете бачити їх на слайдах, вони відповідають повністю меті. Дослідження проводились в умовах Лівобережної лісостепової провінції України, на чорноземах тупових в умовах двох стаціонарних польових дослідів та на чорноземі опідзоленому в умовах тимчасового досліду. На даному слайді ви бачите схему першого стаціонарного досліду, що закладений у 1969 році. Цей дослід досить такий нетиповий і важливий, чому він складається із 320 варіантів, в яких змодельовано досить такі високі дози мінеральних добрив у різних комбінаціях та внесених в запас та систематично. Ви бачите на графіку дози добрив по азоту складали більше 3,5 тисяч кілограм на гектар, по фосфору близько 4,5 тисяч кілограм на гектар та по калію близько 3,5 тисяч кілограм на гектар.
А по Y що відкладено?
Кілограми на гектар в діючій речовині.
А СО2 де там?
СО2 буде пізніше. Ще.
Ні, зрозуміло, вибачаюсь.
Наступний стаціонарний дослід, саме на якому вивчали динаміку СО2 з ґрунту, він включав в себе варіанти з традиційною системою землеробства та органічною системою землеробства. І третій тимчасовий польовий дослід, який був проведений із метою визначення впливу найбільш реакційно здатного добрива безводного аміаку на зміну вмісту гумусу органічної речовини в ґрунті. Бо саме за даними закордонних вітчизняних досліджень саме цей вид азотних добрив погіршує вміст гумусу у ґрунті, зменшує його. І так, за результатами першого стаціонарного польового досліду встановлено, що довготривале використання ріллі без внесення добрив сприяє, саме в цьому досліді 39 років використовували ріллю, сприяє зниженню загального вмісту гумусу на 25%, лабільного на 55%. Як ми всі знаємо, органічні добрива посідають особливе місце у Покращенню гумусового стану ґрунту, але за умов систематичного їх внесення. В нашому досліді досліджували, вибачте, післядію органічних добрив, що не дало ефекту. Результати були майже на рівні абсолютного контролю. Максимальний ефект у покращенні гумусового стану ґрунту визначено на варіанті із систематичним внесенням високої дози мінеральних добрив та внесенням у запас, де підвищення вмісту гумусу спостерігалось на 15-17% порівняно до абсолютного контролю. Як ви бачите, варіанти ось 4, 5 та 6 із незбалансованим застосуванням мінеральних добрив, окремо азотних, фосфорних та калійних, не сприяли покращенню гумусового стану ґрунту. На наступному слайді ви можете бачити динаміку вмісту гумусу за 6 ротацій шестипільної сівозміни. На абсолютному контролі, де добрива взагалі не вносили, як ви бачите, починаючи з третьої ротації, це десь спустя 20 років після розорювання перелогу, спостерігається певне встановлення квазірівноваженого стану вмісту гумусу, його вміст не змінюється, не зменшується. При внесенні високих доз мінеральних добрив, десь починаючи з третьої ротації, ми спостерігаємо суттєве підвищення вмісту гумусу. А також короткострокові результати наших досліджень у тимчасовому досліді показали, що застосування безводного аміаку, реакційноздатного добрива, призводить до лабілізації органічної речовини ґрунту, але лише в перші дні після його застосування і лише у стрічці внесення. З віддаленістю від стрічки вміст лабільного гумусу знижується і при збільшенні періоду після внесення добрива також лабілізація у нас знижується. Що стосується балансу та запасів гумусу, то застосування як тривале мінеральних добрив, так і короткочасне супроводжується встановленням бездефіцитного балансу гумусу. А навіть дослідження показали, що при формуванні високих врожаїв та заорювання рослинних решток можна досягти позитивного, досить високого позитивного балансу за гумусом.
Євгенія Юріївна, час.
Так, і останнє, що було проведено в наших дослідженнях, ми використали більш такі сучасні прилади інвентаризації емісійного потоку вуглецю з ґрунту. Це портативний газоаналізатор Т-535, а також респіраційні камери. Ми визначили оптимальний час експозиції визначення Цим за допомогою газоаналізатора потоків СО2 з ґрунту, оптимальний об'єм робочої камери та оптимальну площу поверхні. І також за допомогою цього методу нами було визначено сезонну динаміку інтенсивності виділення СО2 з ґрунту за традиційною та органічною системою удобрення. На слайді показано, що суттєвої різниці немає, лише впливають гігротермічні умови на максимум на цей показник. Дякую, це були основні висновки. І що стосується публікацій за проєктом, то є в нас 4 публікації, 2 статті вже опубліковано у агроекологічному журналі та у Львівському журналі. А також подано стаття і прийнята вже на конференцію міжнародну у Відні, і опубліковано нами ось такий методика вимірювання інтенсивності емісії СО2 у системі ґрунт-рослина.
Дякую.